Мирного, творчого, благодатного дня суботи. Такий файний час. Але замотався і не встиг за доброго світла зняти відео, то ховаюся, десь шукаю світло у відповідних місцях. І сьогодні маємо науку від старших. Мені так сподобалося, бо я тепер є в Снятині Франківської області. Тут такий файний парох. І ми сиділи за столом обіднім, і він запросив там такого поважного пана Михайла. Каже: пан Михайло, ми ж українці, давайте щось бунтуйте. А так гарно, ми українці, і очевидно, що щось бунтуйте, тобто втручайтеся, кажіть щось. І це тема мені близька, бо одне із основних значень імені Тарас, мого імені, то це ім'я бунтівник. Так з грецької перекладається. І я розумію, що я можу бунтувати проти чогось взагалі, але стараюся бунтувати проти зла, проти чогось злого. І мені здається, що ми найбільше є українцями якраз тоді, коли бунтуємо проти безладу, проти неорганізованості, проти якогось безчинства, проти зла, проти несправедливості. Тоді ми найкращі є українцями. І така прийшла ідея. Слухайте, а давайте справді бунтувати проти всяких недоопрацювань. Напишіть, будь ласка, в коментарі. От ми всі бачимо якісь, щось, що можна би було зробити кращим. На вулиці, біля школи, не знаю, біля садочка, ще десь біля мене. І напишіть у коментарях: я маю ідею, або я собі постановляю, що постараюся там-то і там-то зробити то-то і то-то. Нехай наш бунт проявляється через покращення того місця, де ми є, або того місця, де ми можемо побачити, що щось не так. Тобто нехай бунт проявиться в якійсь творчості. Справді такій корисній для суспільства творчості, корисній публічно. Напишіть: я бачу, що у нас у школі немає лавочок, то постановляю найближчим часом поставити одну-дві лавочки. Це моя ідея, це я з вами тепер ділюся, бо справді хотів би лавочки поставити.
Я спостеріг, що біля мене незаметена вулиця, обіцяю замести і прибрати. Ну, напишіть щось такого, і я думаю, що це збудує нас, одні одних, а по-друге, точно наш бунт проявиться в чомусь корисному. Точно наша українськість буде мати нагоду реалізуватися у якихось таких мікропроєктах, а може і більших проєктах, хто знає, в що це може перелитися, в що це може вилитися. Тому дякуємо отцю Теодору, пароху, за файну ідею. Ми українці, то щось бунтуймо. Ясно, що у пріоритеті тепер є війна і все, що пов'язане з військовими, з волонтерами, очевидно. Але разом з тим, слухайте, війна триває. І не знаємо, скільки ще буде. То треба зробити так, аби вже наслідок такого бунту переливався і в речі, можливо, менш масштабні, але які навколо не дають нам спокою, які ми хочемо зробити, чи доробити, чи довершити. Давайте спробуємо. І я думаю, що з того точно вийде щось хороше. Бунт виллється у якусь таку класну реалізацію. Наперед дякую за всі ваші коментарі, за всі ідеї, якими поділитеся. І постановіть це, напишіть і зробіть. І я думаю, що наступного тижня там, де ми живемо, там, де ми працюємо, де рухаємося, щось маленьке, можливо, стане кращим. І бунт у доброму напрямку зробить світ біля нас трошечки кращим. Хай буде трошечки, але ж кращим. Майтеся файно. Мир вам!